Доброго дня, сьогодні шосте серпня і вже починає плодоносити такий сорт ожини, як Потрійна корона. Це сорт середнього терміну споживання, відноситься до десертних, до куманіки, росте вгору. Взимку витримує мінус двадцять. От в лютому були морози, я не вкривав пагони. І морози були десь ну, мінус двадцять, мінус двадцять два, тобто якщо вже кущу більше п'яти років, він витримує такі морози. От, як далі, ну тут навряд би далі витримав, а от дорослий кущ витримав тиждень такі морози десь в районі мінус двадцять, мінус двадцять два. А так, коли молодий, він мене кілька разів підмерзав. Значить, тут якраз провіримо, чи на сонці ягода печеться в нього. Я так дивлюся, вже деяка достигає вже. Ось такої печеної ягоди я не бачу. Тут прямо у мене кущ на сонці. І вже є стигла. І я такої, щоб дуже запеченої, не бачу. Так, вже і мене куштують і комахи, і слимаки. Ягода доволі крупна у потрійної корони. От уже як визначити, я зараз буду на вино обривати самостиглу. Як визначити самостиглу? От підходимо, от бачимо, вона синя, але вона, торкаємося, вона погано відпадає, навіть не відпадає, а взагалі вона не хоче рватися, це значить вона ще з кислинкою, таку краще не рвати. А от коли так от підходжу, тільки торкаю, і вона мені падає в руку, ця ягода буде смачна. Так, ну зараз якраз і продегустуємо цей сорт. Ось, до речі, отак. Вже перестигла, я бачу. Перестигла, вже комахи їдять. Отак торкаю злегенько, вона вже зразу падає. От коли починає тягнути, і вона тягнеться, не хоче відриватися, то краще таку не рвати. Навіть десертний сорт буде з кислинкою, навіть на сонці. Так, пробуємо. Да, ягода смачна, кислинка маленька є, але та кислинка, яка потрібна. Тобто вона не напрягає, а цукру багато. І якраз зараз вона, от самий смак її, той, який я полюбляю. У мене ще один тут кущ. Тобто десертна смачна ягода з маленькою кислинкою. От така велика ще ягода є.
Але кислинка ледь-ледь замітна. Коли взагалі перестигає, то там майже незамітна. Да, оце перестигша. Тут ледь-ледь. Бжезіна сорт ранній і більш солодший, там більше цукру, як на мене. А от за нею вже йде потрійна, теж смачна, але вже така маленька, незначна кислинка вже тут присутня. Ну, в принципі, з сортом проблем немає вирощування. Я мінімум приділяю уваги, бо в мене роботи і так вистачає. От, а на ожину я практично не трачу зусиль вже. Вони здорові кущі, самі ростуть, зимують. Я лише так підстригаю іноді і приходжу вже збирати урожай. Дуже чудова культура, кого немає. Рекомендую особливо отакі сорти, як Потрійна корона.